Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив навчати 12 своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по їхніх містах.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Знову субота. І знову зранку треба вставати. Добре тому, хто живе десь тут в українській околиці, не так далеко йти. А той, хто живе десь далеко, <clears throat> раз треба 30 хвилин, а то 40, може хтось і довше, їхати сюди, в українську околицю, на школу українознавства. Ой, як ж то нелегко вставати зранку. Напевно, у багатьох з вас є друзі, з якими ви вчитеся в американських школах, які в суботу можуть довше поспати. І вам не раз, можливо, виникає таке запитання: ну чому? <clears throat> Чому я мушу зранку вставати і їхати в суботу сюди, до цієї школи? Що особливого дає ця школа, <clears throat> що особливого дає ця освіта і це навчання? Гарне слово «освіта». Коренем слова є фактично поняття світло. Освіта означає освітити. Так само і виховання. <clears throat> Слово виховання означає витягнути щось сховане. Витягнути, виховати. Тому ці два слова, освіта і виховання, означає дати світло знання, особливе світло. Те світло, якого вам не дадуть у американських школах. Так, в американських школах ви будете вчити і математику, і фізику, і хімію, і граматику англійську. Але тільки українська школа дає, власне, знання твоєї ідентичності. Знаєте, в сучасному світі сучасна людина має проблему з ідентичністю. І ця проблема справді дуже велика, навіть катастрофічна. Бо сучасні люди навіть не знають, що саме чи вони чоловік чи жінка. Здається, парадоксальна річ. Саме з ідентичністю мають люди проблему. Вони не знають, хто вони є, вони шукають себе. Національна ідентичність є одна із найважливіших ідентичностей. Бо саме твоя національність визначає і дає тобі пояснення, ким ти є. Чому ти думаєш саме так? Чому ти поступаєш саме так? Чому твої реакції на ті чи інші події є саме такими? Ми бачимо у світі дуже багато націй і народів, дуже багато етносів. І деякі з цих народів є потужними, сильними, вони знають, хто вони є. Є інші, які немовби загублені. Якими є ми, українці? Ми, українці, маємо тисячолітню історію. Ми, українці, проходили дуже різноманітні, не раз складні періоди історії нашої нації, історії нашого народу. І сьогодні ми маємо непростий період, в якому ми, українці, воюючи проти ворога Російської Федерації, боремось за свою ідентичність і за свою свободу. І весь світ, який думав, що ми є слабка нація, що навіть, може, і не нація, раптом рік-півтора року тому здивувався, коли побачив, як українці зуміли вистояти, ба більше, відтискати ворога. Ми українці, і це є дар від Бога. Належати до певної нації – це є також дар від Бога. Тому ми маємо розуміти, хто ми є. Тому ми маємо знати нашу мову, тому ми маємо знати нашу історію, тому ми маємо знати нашу культуру. Ще одна річ. Освіта – це не просто знання. Часами сучасна людина думає, що освіта, здобути освіту – це здобути знання. Ні. Знання лише елемент освіти. Справжня освіта – це вміння пізнати самого себе і світ довкола тебе. Це є справжня освіта. Справжня освіта – зрозуміти свою місію, яку Бог приготував тобі у цьому житті. Це є справжня освіта. Тому я щиро бажаю, щоб школа українознавства, щоб ви усі, вчителі, учні і батьки, розуміли важливість своєї місії.
Не обов'язково творити зі школи українознавства ще одну середню школу, така як є в Україні. Тому що серед дітей, і це я зараз, напевно, більше звертаюся зараз до вчителів, тому що серед дітей є різні діти. Є діти, які народжені вже тут, а є діти, які тільки вчора приїхали з України. І між ними, звичайно, є величезна різниця у пізнанні мови, у пізнанні українськості і тому подібне. Дуже важливо є навчити ваших дітей, цих дітей, які тут присутні, любити українське, любити Україну, любити мову і розуміти, чому я є українцем, живучи тут в Америці. Що означає бути українцем тут за кордоном? Що означає мати у серці цю любов до тої землі, яка, можливо, для когось ще була ніколи не бачена, а для когось лише вчора її покинув. Любімо Україну, здобуваємо справжню освіту і учимося. І просімо Господа, щоб Бог у своєму милосерді, зважаючи на нашу любов до України, на нашу мужність і на нашу боротьбу, благословив нас перемогою і миром, щоб ми, ідучи як народ, несучи свій стяг, співаючи своїх пісень і будучи справді гідними, едукованими, мудрими людьми і мудрим народом, могли дати добрі свідчення християнської віри у сучасному світі. Амінь. Слава Ісусу Христу!